Вітаю зоряного громадянина, святий месник від найулюбленішого мого розробника Анвіл Паладін прибув. Я чекав на цей корабель дуже довго, з найпершого його натяку і так, з найпершого нерфу старенького й доброго Редімера, котрий не дав стільки приємних спогадів. Але Паладін. Анвіл відомий своїм бойовим моцним дизайном, тож я хотів спочатку швиденько показати, що там всередині. Тільки один вхід з лівої сторони і потенційно виглядає як стикувальний комір, здебільшого для комфортабельного виходу чи входу однієї персони. Вхід веде до досить великої і порожньої кімнати з чотирма шафами для скафандрів і стійкою зброї, що тільки підсилює вайби, що Паладін міг би бути файним десантним кораблем, от якби ще стільця сюди. Наступна кімната частково інженерна з магнітними сегментами для вантажу, компонентами та драбиною на другий поверх. В кінці кімнати вхід до операторів бокових турелей з додатковою драбиною на другий поверх. Можна висунути додаткові броньовані пластини для захисту операторів бокових турелей.
Основна частина другого поверху має невеличку кухню і по боках входи до кімнат відпочинку, кожна для двох членів команди, котрі досить затишні і мають багато вільного місця. Ще одна кімната інженерів і компонентів. І кімната відпочинку по правому боку. Туалет-душ на протилежній сторони від кухні. Вихід до кабіни пілотів і оператор основної турелі. Основну турель можна пересунути на нижню частину корабля, як у Скорпіуса, здебільшого для більш безпечних і комфортабельних планетарних операцій. Тепер нарешті почнемо порівняння. Узагальнено Паладін нагадує мені, як мінімум на даний момент, старий і добрий Редімер. Він дуже важкий, він дуже повільний, він крутиться як А2, має десь половину моцності від Хаммерхеда і здатен нанести неймовірну кількість емоційної та фізичної шкоди на твого супротивника. Він має три других силових, котрі можуть живити просто все, і має дуже файний розподільник. А 4 п'ятих гармати на верхній турелі, так, Редімеру точно треба баф. А от щодо маневреності, як казав до цього, Паладін нагадує старий Редімер. Тангаж неймовірно гірший за теперішній Aegis Gunship. Те ж саме щодо повороту. Редімер зараз здається немов важкий винищувач в порівнянні. Оберти – це якесь жахіття, і саме тому Паладіну вкрай необхідні оператори бокових турелей. Якщо ти зустрінеш щось менше чи більш маневреніше за тебе, ти будеш мати проблеми, так як пілот не буде мати багато часу на цілі. Навіть якщо швидкість в даному випадку не являється основною для обох кораблів, а от прискорення являється для будь-якого бойового корабля, а Паладін має дуже слабке прискорення.
Нижні маневрові теж слабкі, а вони являються базою для найпростіших маневрів ухиляння. З іншого боку, тримаючи на увазі його моцний корпус та щит третього розміру, можливо, тобі й не доведеться. Бойові тести. На жаль, на ПТУ сервері ІРТ місія не була відкрита, але я взяв нову місію, котра теж має багато супротивників. Цей хурікан не рухався і так пав досить швидко, але подиви, як важко зловити малі цілі, не дивлячись на те, що майже всі оберти я роблю з бустом.
Hey, got a note to my contract. I appreciate you taking care of me. I'll purchase your name now. You yourself
Узагальнено, це дуже моцний бойовий корабель для скваду з фантастичним дизайном від Anvil. Непоганий корабель для двох проти середніх і великих цілей, але якщо ти зустрінеш файних пілотів на легких винищувачах, то матимеш проблеми без операторів бокових турелей. Мені справді дуже шкода старенького Редімера, і я хочу, щоб йому повернули гармати п'ятого розміру і трохи покращили корпус. А для Паладіна я б бажав би хоч трошки покращеної маневреності. Що ж, сподіваюсь, було корисним. Наступним буде порівняння Есперія Стінгер до Блискавки і до Гардіана. Побачимось в пустотах космосів.